Більше про зустрічі у Стамбулі і не тільки говоримо з нашим гостем. Історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі в дві тисячі десятому — одинадцятому роках та представник України в політичній підгрупі контактної групи у Мінську в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. З нами Роман Безсмертний. Вітаємо і дякуємо дуже, що долучилися.
Доброго дня.
Зараз, якщо аналізувати все, що відбувалося цього тижня, зокрема в Туреччині, ті зустрічі, які були в Стамбулі, і представництво російської сторони там, які основні висновки зараз можемо зробити?
Ну, ключовий висновок із того, що відбувалося, це те, що російський фюрер взяв курс на війну. І для нього дипломатія, переговори, зустріч в Стамбулі – це така ж сама зброя. Тобто можна з впевненістю сказати, що Путін обрав Стамбул в тому числі як черговий етап війни і не збирався там ні приходити до згоди по питанню припинення вогню, ні просуватися навіть по суті переговорного процесу, так як він казав, стосовно договору. Тому е, зрозуміла і реакція світу негативна на таку поведінку московського царя. Ну і хіба що тут можна визначити одну річ, яка вражає, це відмінність реакції на цю поведінку московського фюрера, це Дональда Трампа. Все інше абсолютно чітко говорить про те, і про це висловилися і європейські лідери, і не тільки європейські, що по суті початок, навіть початок якогось діалогу Москвою було зірвано шляхом того, що до Стамбулу приїхала делегація, яка хіба що може обговорювати технічні питання з точки зору рівня цих представників, їхньої, їхніх декларацій, які ними були зроблені. Тобто це ті особи, які можуть обговорювати питання, де проводити зустріч, в якому форматі, які питання обговорювати. Вони навіть не можуть готувати ці матеріали з точки зору рівня їхнього статусу. Це люди, які можуть виконувати роль магнітофона, стенографістів, які передають інформацію, радники, керівники департаментів, заступники міністрів і так далі. Їхня роль технологічна. Звідси зрозуміло, що навіть А делегація, оформлена Москвою, чітко говорила про те, що фюрер не хоче вести переговори ні по питанню припинення вогню, ні по суті того, що він так домагався переговорного процесу. А витягнуті із кишені а, стамбульські папірці після того, коли було прийнято чотири резолюції Генеральної асамблеї, після того, коли прийняті рішення Радою безпеки, після того, коли обговорювалися ці питання, існують пропозиції і бачення і китайські, і китайські, і бразильські, і безліч подібних підходів, виглядають як просто вкидання сміття у переговірний процес для того, щоб його не вести і знайти причину і зачіпки, як провалити ці переговори.
Журналіст видання The Economist Олівер Керрол, а також Суспільному підтвердило джерело, ознайомлене з перебігом перемовин, говорили про те, що Росія не лише висунула умову виведення українських військ із території, що не захопила воєнним шляхом, а й погрожувала окупувати Харківську і Сумську області. На вашу думку, ось такі умови, які висуває Росія, про що вони можуть свідчити і чи справді має Росія загалом можливості робити те, що вона погрожує?
Справа в тому, що треба звернути увагу, хто очолює цю делегацію. Це радник, колишній міністр культури, а так його б назвали між собою історики, це такий собі борзописець, який, я, мабуть, звернув увагу на те, що цитати, які він використовував, вони не належать ні Наполеону, ні Бісмарку. Ну, зокрема, цитата про те, що росіяни приходять за своїм, це перекручена цитата до Дудаєва тільки про українців і так далі. І безліч таких речей. Оці всі імпульсивні, а, відморожені фрази, які прозвучали з вуст Мединського, це фрази для інфопростору. Вони не для суті переговорного процесу. А, в цій ситуації абсолютно зрозуміло, чому Мединський. Тому що треба було наповнювати інформаційним лайном по типу, от зараз <clears throat> чотири, завтра буде вісім. Зверніть увагу, як цю цифру розвивали далі у московських інформаційних а, джерелах. Тому це свідчення про те, що навіть ця компонента, вона існувала не для ведення переговорів, а для того, щоб наповнювати сміттям інформаційний простір. І з моєї точки зору, вона навіть не варта уваги, щоб на неї реагувати, рефлексувати навіть за таких умов.
Тут важливо ось що. Українська делегація вела себе абсолютно достойно, її рівень високий і дуже високий. І насправді, з точки зору дипломатичного протоколу, забачивши перед собою технологічний персонал, українська сторона могла одразу зробити заяву тому, в тому, що це рівень делегації, який говорить про те, що російська сторона зриває переговорний процес. Так можна було зробити заяву. Після трьох заяв, в тому числі й поведінки недипломатичної Мединського з висловлюванням подібним, якщо вони були, бо я допускаю, що їх не було, а вони пізніше були привнесені в інформаційний простір. Точнісінько, так як брехливі цитати, можна було сказати, що російська сторона зірвала а, консультації. Бо якщо говорити по дипломатичному протоколу, такий рівень представництва для міжнародних переговорів не годиться. І е, це не переговори могли бути. З таким рівнем представництва могли відбуватися просто консультація. Консультації, я казав вже, це місце проведення зустрічі, формат проведення зустрічі, питання, які можуть обговорюватися там і так далі. Звідси, з моєї точки зору, оці всі фрази дратівливі, які звучать, я б їх взагалі е, не, не поширював в інформаційному простору, бо це тільки додає а, в лапках величі фігуру Мединського. А насправді, з точки зору а, з появи самого Мединського, це компонент того, що московський фюрер від самого початку, запропонувавши цю зустріч, зриває, по суті, такими кроками цей діалог.
Володимир Зеленський, реагуючи на заяву Путіна тиждень тому, запрошував його особисто до Стамбулу і зустрітися віч-навіч. І а, впродовж цього тижня від Дональда Трампа лунали заяви, що може він буде, може не буде, а якщо Путін приїде, то і він приїде. Наскільки взагалі є ймовірність того, що може бути зустріч саме на рівні лідерів трьох держав?
Перше, і тут дуже важливо, власне, і зрив переговорів в Стамбулі свідчить про те, що московський фюрер домагається лише двосторонньої зустрічі між Путіним і Трампом. Він не бачить у цьому діалозі української сторони. Він не бачить в цьому діалозі Зеленського. Тому він і веде так. Він навмисне виставляє Мединського, щоб принизити нібито тим самим Україну.
А сам стріляє тільки в сторону Трампа. Трамп у цьому відношенні підігрує. І оця фраза в інтерв'ю Fox News, де він каже, що очевидно, що е, можна буде розв'язати ці проблеми тільки в діалозі між Трампом і Путіним, він підіграє цьому. І це все при тому, що перед тим відбулася розмова п'яти європейських лідерів по телефону з Дональдом Трампом. І вони ніби погодили позицію. Поверніться дещо назад до стамбульської зустрічі, як така ж сама телефонна розмова привела до того, що погодили позицію, що обговорювати припинення вогню, і потім Трамп, як Пилип з конопель, вискакує і підтримує позицію московського фюрера. Ситуація тут повторилася. По суті, якщо аналізувати перебіг подій, то фігура Мединського одразу означила, що е, Путін не буде зустрічатися. Він не хоче зустрічатися в принципі тет-а-тет з українською стороною. Але він мріє про зустрічі з Трампом. Тому зверніть увагу, як улесливо Дмитрієв говорить про Дональда Трампа за наслідками зустрічі у Стамбулі. Це, з моєї точки зору, абсолютно добре відпрацьована КГБшно, ФСБшна операція під назвою «Гра в Трампа», де оце самолюбство Трампа використовується, гра на його слабких сторонах його характеру, підхвалювання постійно його. А фахівцям прошу, подивіться, будь ласка, фрагменти інтерв'ю Fox News Дональда Трампа, власне, на цю тему, яка стосується переговорів в Стамбулі. Ви помітите в його невербальній лексиці, як він піднімається, як він злітає у питаннях, що він може тут все порішати, але він буде це робити тільки тоді, коли він вважатиме за необхідне, за необхідне, а може й не буде. Він в кінці кидає таку фразу і так далі. Тобто тут явно, що е, за спиною у е, діалогу між Європою, п'ятьма лідерами і Трампом був ще діалог. Хто його вів, ну, можна лише догадуватися, який вплинув на зміст цього інтерв'ю Дональда Трампа Fox News.
Ви якраз згадували про минулий тиждень, про те таке спільне комюніке, яке було після коаліції охочих в Києві. Ми згадували про Трампа, про Путіна. Де тут європейські країни? Адже по факту їх рішення, їх пропозиція про тридцятиденне припинення вогню з дванадцятого Трампа, ну просто якось, мені здається, загубилося після заяви Путіна. Тут чи варто було очікувати якоїсь, можливо, гострішої, сильнішої реакції від них на це?
Перше й дуже важливо, Європа в цій ситуації повністю на боці України. Вона прийняла сімнадцятий пакет, зараз працює над вісімнадцятим пакетом санкцій. Але чому європейські лідери так діють? Вони шукають варіант спільних дій з Вашингтоном. І зверніть увагу, і реакція Келлога Кіта, і реакція Ліндсі Грема, автора того законопроекту, який знаходиться в Конгресі, вона звучить так: досить терпіти знущання Кремля. Однак Трамп ситуацію стримує. І це було і в першому випадку, і в другому випадку. Тут уже відіграє роль особистісний фактор. Той, хто хоче розібратися в цьому, я рекомендую, будь ласка, зверніть увагу на результати поїздки по Близькому Сходу і Середньому Сходу, де Трамп нібито підписав різного роду документи, але при цьому він не знайшов двох-трьох годин, щоби залетіти в Єрусалим. А при цьому треба розуміти, що Ізраїль і Сполучені Штати Америки при всіх попередниках Дональда Трампа, демократи, республіканці – це стратегічні союзники. Минулого ж тижня ми почули від Беньяміна Нетаньяху, що настав момент відмовитись від допомоги Сполучених Штатів Америки. І це зрозуміло чому. Тому що поведінка Дональда Трампа насправді руйнує систему світового порядку, систему балансів, які працювали, наносить величезну шкоду питанням безпеки. І, власне, це торкається і відповідних дій європейських лідерів, які разом з Україною намагаються зараз а, реконструювати поведінку Дональда Трампа, повернути його у ту систему координат, яка вимагає єдності коаліції свободи і демократії. Трамп її валить. Валить і внутрішньою політикою, валить і зовнішньою політикою. І це важливо розуміти. І тому, усвідомлюючи відповідальність за світовий порядок, за глобальну континентальну безпеку, за необхідність допомоги як найважливішої, найсерйознішої допомоги Україні, європейські політики і ведуть себе таким чином, щоб домогтися спільних дій сил демократії проти московського фюрера, проти осі зла. Не можна недооцінювати цю ситуацію, бо за поведінкою Москви стоїть не лише нинішня війна проти України. За поведінкою Москви стоїть завтрашня війна проти Європи. В ці дні цілий ряд подій показали, що фюрер московський готується до такої війни.
Зараз наскільки сама Європа готується, можливо, до того, аби зараз якось зміцнити і свої кордони, і свою безпеку, і збільшити, можливо, певну оборону своїх країн? Наскільки європейські країни зараз почали розуміти те, що потрібно щось змінювати?
Ну, всі необхідні рішення і в рамках Європейського Союзу, і в рамках національних урядів прийняті. Я е, нагадаю вам, що е, тільки в рамках Європейського Союзу створений фонд на вісімсот, більше як вісімсот, вісімсот сімдесят мільярдів, мільярдів євро для фонду оборони. Тільки в цьому році буде потрачено разом з Україною сто п'ятдесят мільярдів євро. Німеччина асигнувала на потреби оборони на найближчі роки півтрильйона. Це одна держава. Не випадково е, Трамп веде себе досить коректно по відношенню до Мерца. Бо нині визначається ситуація. Європа буде купувати зброю у Сполучених Штатах Америки чи витрачувати ці кошти на власних підприємствах. Зокрема, ці фонди будуть тратитися, і вони тратяться вже на оборонно-промисловий комплекс європейських держав. До речі, європейських держав разом з Україною. А там є вимога в проектах, що всі проекти мають містити принцип два плюс один, тобто дві європейські держави і Україна, і закупівля зброї, і будівництво підприємств для виробництва зброї і так далі. А оці події чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня в Бал... на Балтиці, де виникли конфлікти між російськими кораблями, російською авіацією, польською авіацією і естонськими, шведськими, фінськими військами, вони свідчать про те, що там ідуть дуже серйозні маневри. Росія готується до певних операцій в Балтиці. Які вони будуть, це необхідно говорити вже з військовими. Я можу лише перерахувати їх, а не говорити про їх суть. Тому ситуація напружується. Причина тут у тому, що Балтика стала основним каналом дій тіньового флоту, який торгує на чорному ринку <clears throat> сирою нафтою, нафтопродуктами. Власне, наступає момент нанести удар санкційний по цьому тіньовому флоту Російської Федерації. Найкращий засіб – це просто заткнути їм цей канал по Балтиці.
Однак, як ми бачимо, навіть елементарні спроби НАТО, а там проводиться операція «Балтійський вартовий», які відбувалися в ці дні, вони показують, наскільки різко це піднімає температуру. По суті, ті поєдинки без застосування зброї, які відбулися між авіацією а, Польщі, країни НАТО і Росії в ці дні, вони яскраво підкреслили зростання напруги. Я вже не кажу на воді й на суші, які відбуваються навчання російської сторони в Балтійському регіоні, і в напрямку скандинавських країн, і в напрямку Балтійських трьох держав – Латвії, Литви і Естонії.
Ви якраз згадували про санкції, вісімнадцятий пакет зараз готується, але наскільки, на вашу думку, загалом санкційний тиск може змусити Росію якось змінити свою поведінку? Можливо, змінити склад делегації на той, який мав би якісь повноваження, або на якісь інші дії. Наскільки загалом санкції можуть на них вплинути?
Що стосується складу делегацій, то тут достатньо чіткої заяви української сторони, що із рівнем стенографістів переговори не ведуться, і поставити крапку. Чесно кажучи, я очікував від української сторони такої заяви, такої заяви, бо, розумієте, мені довелося е, роками слухати весь цей російський ідіотизм, який звергають полудурки в рівня Мединського, вислуховувати все це тільки собі нерви псувати, чесно кажучи. Е, і в цій ситуації треба робити різку заяву і припиняти весь цей гвалт. Що стосується санкцій. <clears throat> Санкції діють, вони наносять дуже серйозний удар по російській економіці. Однак у них є дві слабкі е, речі. Це винятки, а інструментом винятків санкції є домагання е, застосування таких винятків Угорщини, неповне застосування санкцій Туреччиною, іншими країнами, явне е, обходження і поміч Рашистській Федерації в обходженні санкцій п'ятьма е, центральноазійськими державами, колишніми республіками Радянського Союзу. І тут потрібен з одного боку санкції, а з іншого боку дисципліна їх застосування. Ну і є треті речі, які явно спрямовані на те, щоб руйнувати санкційну політику, це а, роль і місце Китаю у цій ситуації. Адже, зверніть увагу, в декларації дев'ятого, восьмого травня підписа-, підписаній між Китаєм і Російською Федерацією, там відверто говориться про створення автономної системи економіки в рамках двосторонніх відносин, а можливо й БРІКС, автономної системи розрахунків, тобто фінансової, банківської, клірингової системи взаємовідносин і так далі. Тому Ця автономність і окремішність, насправді, вона і руйнує систему санкційної політики. Ну, а якщо взяти ще в розрахунок те, що дуже багато гравців на енергетичному ринку використовують тіньовий флот, тіньовий ринок, чорний ринок і так далі. Зрозуміло, що це підриває дію, повну дію, стовідсоткову дію санкцій, але вони працюють, і це видно по економічному, по економічній статистиці Російської Федерації.
Також свою допомогу запропонував і Папа Римський Лев чотирнадцятий, виступаючи у Ватикані перед східними католиками з нагоди ювілею східних церков. Він сказав, що пропонує посередництво у війнах світу. На вашу думку, наскільки Папа Римський може щось змінити і вплинути, можливо, на наші перемовини між Україною і Росією?
Може вплинути. І тут е, Лев чотирнадцятий, його роль і місце є дуже важливим. Роль церкви в цьому процесі є дуже важливою, особливо е, католицької церкви, її масштаби впливу, її здатність працювати в цьому режимі є надвпливовою. Як а, це буде робитися? Поки що, скажімо, я не можу вам сказати, бо я не розумію деталей, а, з якими може виходити в нинішньої ситуації Ватикан. Однак уже по перших заявах видно, що Ватикан на боці України, і я переконаний, що <clears throat> у зустрічі блаженнішого митрополита Святослава і папи Лева чотирнадцятого обговорювалися деталі. Але як прийнято в такій закритій системі, як Ватикан, очевидно, що деталі ці не оприлюднювалися, а притаманно Ватикану те, що після обговорення ключових моментів все це буде дуже серйозно і глибоко пророблятися. Ну і не випадкові заяви про ймовірність візиту а, Папи Римського до України. Це а, дуже серйозна заява. Ватикан не розкидається такими заявами. Тобто, якщо вони звучать, то за цим стоять серйозні наміри співпраці з Україною.
Ми вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі з дві тисячі десятого до дві тисячі одинадцятого років, представник України в політичній підгрупі контактної групи у Мінську з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі шістнадцятого року.